Приїзд папи – це символ розуміння, це символ розуміння ситуації, символ підтримки України. І це так само жест для всього цивілізованого світу про те, що Україна на боці добра, папа, очевидно, може і є тільки стороною добра, і, відповідно, це буде найбільший сигнал далі поглибити підтримку нашої держави і зробити з боку всіх інших держав максимально можливе, щоб Україна перемогла і ми утвердили справедливий і е, тривалий мир. До речі, знову ж таки, сама фраза «тривалий і справедливий мир» – це та фраза, яку постійно використовував папа Франциск. А папа Лев додав ще одне третє слово, і його, до речі, ще в Україні не всі помітили: тривалий, е, справедливий і справжній, автентичний, ну, в, в, лати, аутентико, автентичний мир, тобто реальний мир. І думаю, що саме оці фрази показують те, як і новий понтифік, і минулий ставилися до нашої держави.